Пані та панове, команда моєї науки і я, професор Досенко, маємо честь запросити вас на незвичайну лекцію в Народній аудиторії імені Тржаска-Хржонщевського. Ця лекція була прочитана в Києві більше ніж 120 років тому, і присвячена вона була користі вина з наукової точки зору. Никанор Адамович Тржаска-Хржонщевський, київський професор, присвятив цю лекцію недаремно, тому що вино з давніх давен і в медицині використовувалося як лікувальний засіб. Ви можете сказати, це було лише там якісь 120 років тому, а зараз? А зараз накопичена маса фактів, що вино і компоненти вина мають лікувальний ефект і захищають людину як від серцево-судинних захворювань, від ендотеліальної дисфункції, від онкологічних захворювань, від метаболічного синдрому, діабету і інших дуже розповсюджених патологій. Ці компоненти, такі як фітоалексини, стільбени, біофлавоноїди та інші, використовуються як лікувальні засоби. І саме про це, про молекулярні механізми дії лікувальних компонентів вина, ми і будемо говорити на цій лекції через 120 років після Никанора Адамовича Хржонщевського. А після наукової частини буде дегустація кращих вин України і певна така екскурсія чи майстер-клас від українських виноробів, які вам пояснять, як відрізнити на справжнє вино з лікувальними компонентами від підроблених чи не дуже якісних варіантів цього напою. Отже, панове, будьмо здорові та розумні. Чекаємо на вас в народній аудиторії по вулиці Бульварна Кудрявська, 26, 25 лютого цього року. Вхід, звісно, безкоштовний. До зустрічі!